Вітаю вас, малята! З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір, з'явилась та живе і до сих пір могутня, вільна там країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх. Та мить загарбників спіткала доля, і став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом чоловіки, та називають від тих пір їх козаки. Козаки одягнуті були у шаровари, сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи, шапки та шаблі гострі у руці. Мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Ішли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, у казках, у легендах та віршах. Та і тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За спокій наш завжди ми вдячні, за мир і радість та сміх дитячий. Недарма вислів є з народу: козацького роду нема переводу.